Ворог продовжує обстрілювати Україну. У ніч проти восьмого травня окупанти атакували Дніпропетровську область ударними дронами типу «Шахед» та різними видами ракет, повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Зазначається, що від вечора ворог гатив по Нікопольщині п'ять разів, обстрілював з артилерії та бив дронами «Камікадзе». Ворог поцілив по самому Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждав сорокадвохрічний чоловік, у нього осколкове поранення. Також пошкоджені п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, два авто, гараж, газогін та лінія електропередач. Окупанти атакували і Кіровоградщину. Про це повідомляють в ОВА. Зазначається, що в Олександрійському районі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Травмовано дитину восьми років. Руйнувань попередньо зазнали тринадцять приватних будинків та майже три десятки гаражів. Також, як повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко, ворог атакував й об'єкти генерації та передачі електроенергії у Львівській, Вінницькій, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській областях.